Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Прожену у тому й біль, розжену автомобіль. Моя мила, ти достойна обирати кращий шлях. Повернула блиск очей, хоч у грудях ще пече. Рани зализала, встала і пішла, пішла. Додам гучності своєму мейку. Мій танцпол автомобіль.
Do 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 do.
Will you judge me? Will you vote for my soul in every note? No rehearsal, just one chance. Life's a dancer, so I make it dance. Cars, my Eurovision club, making music, making love, singing like I own this mic. Will you give 12 points to me tonight? Додам гучності своєму мейку. Мій танцпол автомобіль.
Up, ooh, when the sky is gray, I will be a rainbow.
Сьогодні, 22 жовтня, свої прекрасні 69 років святкує чарівна, щира та надзвичайно добра Кулик Любов Ярославівна. Від усієї душі шлемо найтепліші слова та найщиріші побажання від Надії Свидовецької та всієї родини іменинниці. Нехай кожен новий день дарує вам лише гарний настрій, міцне здоров'я, спокій у серці та затишок в домі. Нехай поруч завжди будуть найрідніші люди, які підтримують та розрадять і наповнять життя світлом любові. Бажаємо, щоб роки додавали лише мудрості, а не смутку, щоб кожен ранок зустрічався з усмішкою, а вечори з теплом родинного вогнища. Нехай доля щедро дарує радощі, добробут, гармонію та мир. Хай буде день найкращим у житті. Складеться все за зорями, як треба, і на життєвій стрінеться путі лиш сяйво сонця і голубого неба, щоб було світла вдосталь та тепла, щоб серце зігрівалося в надії, а на крилі весняного весла збувались всі найзаповітніші мрії. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. А я тебе вітаю щиро-щиро. А я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру. І не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.